Без трактора тут би не обійшлося, адже сміття позаду гуртожитка було занадто багато. Усе це старання самих же мешканців будинку, а їх тут більше 200. Пластик, відходи, поліетилен вони викидають прямо зі своїх вікон, в той час, коли біля їхнього гуртожитку є контейнер.
Дуже неохайні люди живуть тут, мичуть мусор. Ну, я, звісно, не мичу, тому що я вважаю нужним, що треба чистоту сокотити, тому що діти тут всюди. Я вважаю нужним, що треба дивитися за порядком. Що хто тут живе, хоч могли б всі се спустити і гарно пообирати, тому що вони для себе обирають, не для когось, а іменно для себе і для своїх дітей.
Прибирати повинні були всі, однак вийшли найсвідоміші. Серед них і діти впевнено махали лопатами і збирали сміття. Ініціювали генеральне прибирання працівники ІТВ-сервісу, які недавно взяли цей гуртожиток під свою опіку.
Ну, даний гуртожиток прийнятий на баланс, на обслуговування, вірніше, ІТВ Сервіс Плюс з листопада даного року, буквально недавно.
Прибирали територію весело під музичний супровід. От тільки старожилам гуртожитку не до сміху і веселощів, тому що в їх будинку не лише сміттєва проблема.
Коли ми сюди прийшли жити, тут був ідеальний порядок. Все було нове, але все порозбивали, розкрали, двері порозбивали, все. Але ми дуже багато платили за електроенергію, до 500 гривень в місяць. І неспроможні були, зато ці борги і виникли величезні борги, тому що люди більшість неспроможні були виплачувати.
Зберегти те, що зробили задарма, мешканці гуртожитку не змогли. А от занедбати їм вдалося. Усередині приміщення не в страшному, а в жахливому стані. Все, що залишилося від капітального ремонту 2008 року, це тільки вікна, хоча й ті далеко не в найкращому стані. Про життя у гуртожитку дивіться в підсумковій програмі «7 днів».